У мене достатньо давно було відчуття, що просто писати і публікувати пісні – це вже якась лажа. Ну, просто навколо стільки музикантів, більш талановитих, менш талановитих, є суперталанти, звісно, богом поціловані. Але якщо усереднити, то всі ми пишемо купу шуму, який у таких кількостях нафіг нікому не потрібен. І в чому тоді особисто мій сенс? Що я роблю такого дійсно унікального і значимого, що мало б мене вдовільнити як митця і дати моральне заспокоєння? І ці думки були ще без усіляких штучних інтелектів. Після десятих років ми у музичній сфері вийшли у якусь епоху самокопіювання і деградації. На мою суб'єктивну думку, все найкраще лишилось у минулому столітті, а все, що запропонувало нове покоління, це автотюнений реп, який і не реп то насправді.